Різдвяний сезон – це золотий час для онлайн-продавців, і Shopify стає незамінним інструментом, який дає змогу легко і ефективно організувати продажі в цей період. Чому Shopify такий важливий саме зараз? По-перше, Shopify надає всі інструменти для створення професійного інтернет-магазину за лічені дні. Це особливо актуально напередодні свят, коли час на підготовку обмежений. Платформа пропонує готові шаблони, які можна адаптувати під святкову тематику, додаючи елементи, що створюють відчуття затишку та чарівництва. Друге – це інтеграція з платіжними системами. Клієнти хочуть швидко і безпечно оплачувати свої замовлення, і Shopify дає змогу підключити популярні методи оплати, такі як PayPal і Stripe. Чим більше варіантів оплати ви запропонуєте, тим більше шансів, що клієнт завершить покупку. Третє – управління доставкою. Різдвяний сезон вимагає максимальної оперативності, і Shopify надає інструменти для налаштування доставки. Ви можете запропонувати експрес-відправлення, налаштувати інтеграцію з логістичними партнерами і надати покупцям можливість відстежувати замовлення. Це підвищить їхню довіру і скоротить кількість запитань про статус доставки. Не менш важливий маркетинг. Shopify має вбудовані функції для запуску рекламних кампаній, роботи з SEO та інтеграції з соціальними мережами. Наприклад, ви можете легко пов'язати ваш магазин з Instagram або Facebook, щоб залучити клієнтів з цих платформ. Святковий сезон – це період, коли покупці готові витрачати більше, але вони також очікують від продавців високого рівня сервісу. Shopify дає змогу автоматизувати рутинні процеси, як управління замовленням, підтримка клієнтів і повернення, що звільняє ваш час для роботи над стратегією та маркетингом. Якщо ви думаєте, як встигнути все налаштувати перед святами, почніть з Shopify. Це платформа, яка вже довела свою ефективність для тисяч продавців по всьому світу. І в цей різдвяний сезон вона може стати вашим головним помічником у збільшенні продажів і створенні незабутнього досвіду для ваших клієнтів.